Твоя вага дев'яносто сім кілограмів і ріст метр шістдесят шість. Вага на метр шістдесят шість у п'ятнадцять років хлопця повинна бути сорок дев'ять шістдесят, тобто ми маємо зайвих тридцять сім кілограмів.
Починаємо з внутрішньоутробного розвитку, коли вагітна неправильно харчується. Є такий фактор, як куріння мами, коли дитина народилася. Це не грудне вигодовування, а штучне. Ранні прикорми в великих кількостях, багато дитячого харчування містить цукри. Наступне – це малорухомий спосіб життя наших дітей. Вони сидять всі за гаджетами, вони мало гуляють. І дуже велика реклама іде фастфудів. Любов до овочів, її треба розвивати, любов до зелені, до ягід треба розвивати. Профілактика – це здорові стосунки з їжею в родині.
Щорічно було у нас по області зафіксовано біля тисячі дітей з ожирінням і з надлишком ваги. Ожиріння з високим ризиком, з високим індексом маси тіла, вище тридцяти п'яти відсотків, приводить в подальшому до розвитку цукрового діабету, артеріальної гіпертензії і так названий метаболічний синдром у підлітків, які переходять в дорослу мережу. Ендокринне захворювання обов'язково мають бути комплексне лікування. Це має бути ендокринолог, дієтолог і психолог. Важкі форми потребують іноді навіть оперативного лікування.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку від ожиріння помирає близько чотирьох мільйонів людей. Це від тих ускладнень, які можуть бути. Є метаболічні ускладнення, цукровий діабет, атеросклероз, захворювання серцево-судинної системи. Це вплив на суглоби, кістково-м'язову систему, вплив на шлунково-кишковий тракт, це захворювання жовчного міхура, захворювання печінки. Причини ожиріння треба визначити. Ми маємо розуміти, що це є звички, це є неконтрольована порція, вибір продуктів.
Для діагностики надмірної ваги та ожиріння у дорослих достатньо розрахувати індекс маси тіла, який обчислюється як співвідношення маси тіла в кілограмах до зросту в метрах, зведених до квадрату. Людину вважають хворою на ожиріння, якщо індекс маси тіла перевищує тридцять. Надмірну вагу і ожиріння, так само як і пов'язані з ними неінфекційні захворювання, можна попередити завдяки здоровому способу життя. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб радять: відстежуйте кількість споживання їжі та її калорійність. Намагайтеся замінити калорійну їжу овочами та несолодкими фруктами. Ведіть щоденник фізичної активності, щоб зрозуміти, чи достатньо ви рухаєтеся щодня.
Дізнайтеся свій індекс маси тіла. Якщо вам не вдається самостійно схуднути, зверніться по допомогу до свого лікаря.
Коли ми говоримо про ожиріння, це не про естетику вашого тіла і в жодному разі не пов'язуємо зі стандартами краси. Коли ми говоримо про ожиріння, говоримо про ваше здоров'я. Ми провели невелике бліц-опитування, запитали у містян, що треба знати про це підступне і небезпечне захворювання – ожиріння, і якою є його профілактика, що має бути в раціоні здорового харчування.
Це має бути овочі, м'ясо, маленькі порції по мінімуму гострого, солодкого.
Заняття спортом, також доглядом за собою.
Білки, жири, вуглеводи, співвідношення один один чотири. Найбільше треба вуглеводів, клітковини, це овочі, фрукти.
Зелені побільше, м'ясо, білок, клітковина і вечором не їсти. Багато пити, їсти рибки.
Має бути правильний сон, відсутність стресу, заняття спортом, правильне Б Ж У, тобто співвідношення білків до жирів і до вуглеводів. Потрібно перевірити обов'язково свою щитовидну залозу, тому що причин ожиріння є дуже багато, особливо гормональних.
Можна їсти все, але в потрібних кількостях, в, ну, не надмірно і в першу чергу зберігати баланс у всьому.